Поруч із музеєм знаходиться великий курган. Його можна побачити ще з плотини. Цей курган, за свідченням істориків, є скіфським похованням, і раніше на його верхівці стояла кам'яна баба. Взагалі таких курганів тут безліч, а скіфських баб можна побачити будь-де. Не шкодуйте свої ноги та обов'язково заберіться на гору, звідти ви побачите відомий Дніпрогес та іншу частину острову. До речі, зовсім недалеко від цього кургану та самого музею знаходиться дуже цікаве місце. А зараз ми наближаємося до унікального на Україні комплексу під назвою Запорізька Січ. Багато століть тому Січ являла собою військове укріплення, в якій мешкали козаки. Сьогодні тут, на острові Хортиця, повністю відновили Січ доби козацтва. За думкою дослідників, першу в історії Січ побудував князь Дмитро Вишневецький у 16 столітті на острові Мала Хортиця. До речі, в нещодавно оприлюдненому переліку великих українців Запорожець зайняв лише 97 місце. Курені, дім кошового атамана, церкви, вежі, а також всі елементи фортифікації, що були характерними для Запорозької Січі, все це ми можемо побачити в цьому комплексі з одноіменною назвою. Коли було засновано першу Січ, а саме у 1556 році, це було унікальне об'єднання, що не мало аналогів в світовій історії. Більше 200 років Січ захищала кордони держави від багаточисленних завойовників. Це була, по суті, невеличка самостійна держава, яка мала власну армію та флот, належне господарство, культуру та свою оригінальну систему виховання. Звісно, територія Січі була значно більша за її мініатюрну копію, яка зараз створюється на острові.
Історія запорозького козацтва і запорозьке козацтво взагалі-то в українському усвідомленні української людини це, можливо, один з таких моментів, який не викликає гострих суперечок, як, наприклад, інші теми. Тому на цьому моменті можна, так би мовити, консолідувати і українське суспільство, українську націю. І тому, наприклад, відтворення, даже, можливо, вдале, можливо, невдале, нашої ідеї побудови історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» буде сприяти цьому, вона буде викликати інтерес.
Загальна територія історико-культурного комплексу Запорозька Січ сягає 3,5 гектари. Місцем розташування Січі було обране північно-східне узбережжя Хортиці, з якого відкривається дивовижна панорама на Дніпрогес. Взагалі, ідея створення подібного комплексу з'явилася ще у 1956 році.
Саме тоді, коли острів було оголошено історико-культурним державним заповідником. Проте пройшло майже 40 років, як ідею почали втілювати у життя. Будівництво Січі триває з 2004 року. Планується включити цей комплекс до переліку туристичних об'єктів, що передбачені програмою проведення Євро-2012. Відомо, що в історичній Січі було 38 куренів, тобто помешкань, до яких приписувалися козаки. Сьогодні в мініатюрній Січі їх 6. Поки що триває будівництво, але планується, що вже за 2 роки в Січі буде представлено 23 споруди. Деякі з них будуть мати експозиційне призначення, тобто в них будуть відтворені інтер'єри козацьких помешкань. Також буде повністю відтворений інтер'єр церкви, яка, до речі, буде діючою на острові. Це буде вже другим етапом роботи над історико-культурним заповідником, під час якого комплекс поповнюватиметься предметами інтер'єру та побуту козаків, а також проводитиметься художньо-декоративне оформлення.
Ми плануємо, що цей об'єкт буде не тільки як музей, але в першу чергу це буде як містечко живої історії. Тобто на передмісті нашого комплексу планується, будуть діючі майстерні, кузня, гончарня, буде діючий шинок, так би мовити. Крім того, тут будуть проводитись ярмарки народних майстрів, а також деякі, можливо, з залученням акторів, скажімо так, реконструкції подій якихось пов'язаних з історією запорозького козацтва.
Але насправді задля того, щоб перенестися в атмосферу запорозького козацтва, не слід чекати повного закінчення робіт, адже вже сьогодні, перебуваючи в цьому комплексі, можна відчути себе у 17-18 столітті та представити життя та побут козаків, одразу забути всі проблеми і відволіктися від міської метушні. Тож неодмінно завітайте сюди та залиште на пам'ять спогади про Запорозьку Січ часів славетних українських козаків. А щоб побачити безпосередньо вже самих козаків, слід переїхати на іншу частину острову, досить далеко від Січі, але воно того варте. Такого ви не побачите більше ніде.